Триразовий чемпіон України, чемпіон Кубку світу, чемпіон Європи, майстер спорту України.
Зайшов до правильного тренера.
Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Дві дороги бодибілдингу». І сьогодні в Арена Джим зірковий гість, військовий ЗСУ, актор, телеведучий, герой шоу «Холостяк» Даніель Салем.
А чому герой шоу «Холостяк»?
А чому ні? Був же ж героєм шоу «Холостяк».
Ну, як приглашений гість.
Ну, приглашений гість.
Братва, усім привіт.
Сьогодні ми будемо разом тренуватись і сьогодні перевіримо на міць Даню і будемо тренувати мою улюблену м'язеву групу, ту, про яку мені завжди пишуть в інстаграмі, що вона в мене, дай Боже. Перевіримо, яка вона у Дані. Потім він зніме свою кофту і подивимось, що там.
Я вже не дуже хочу тренуватись.
Це буде плечі.
<laughs>
Готовий?
Ой, але давай ще трішечки груді.
І трішечки груді.
Ну, трішечки.
Груді, вони мають бути.
Потренуємо ці цяндрочки, так? Іноді, коли тренуєшся, ну, дивишся десь тренування, намагаєшся робити сам, і в будь-якому випадку щось робиш не так. Угол не той, от як ти сказав, кувшинчик оцей, бо це легше. А зараз, коли я роблю от прямо так от, і відпускаю повільно, я відчуваю, як прям от тут така негативна історія.
Повільно.
Ну, зрозуміло, тянеться дельта, так.
Вон, дельта наливається одразу. Ну, тут просто всі тренери, скільки тренерів, стільки варіацій.
Працює середина.
А в мене я можу похизуватися своїми плечами, тому, напевно, я можу, да, щось роблю правильно і можу похизуватися своєю варіацією, технікою виконання тої чи іншої вправи.
Ти щось робиш правильно.
Значить, вона працює. Не обов'язково вона буде працювати на всіх, але якщо ти відчуваєш, це вже здорово. Поїхали.
Відчуваю, відчуваю.
16.
Кісті нижче ліктя і трошки ширше. Давай навантажимо груди вверх. Не підіймай трапецію, не тягни плечі до вух. Притримуй, я допоможу. Ти вверх і разом вниз. З ногами. Ти вверх, я вниз. Ще пару. І ще один. І... Добре, добре. Це, блін, дуже файно. Дуже здоровий.
Це все плавання.
Можливо. Плавання, до речі, всі плавці.
Плавання і бокс.
Ну, бокс, тренажерний зал закріпощає. Хоча він закріпощає, але удар стає набагато сильніший.
Ні, мені вже, давай так. Мені вже 41.
Все-таки починається.
По-перше, ні, мабуть, це починається, але я 100% залишив вже там бокс в минулому. Я можу зараз зайнятися, якщо не цивільці, я можу піти поплавати. Скалолазання. І зараз в моєму віці мені подобається ходити в качалку.
Скалолазання. Скільки ти важиш, що скалолазання? Там камні витримують тебе?
Ну, я просто з дитинства їм займаюся, тому найважливіше це хваточка, щоб була.
Ну да, да.
І ноги. Ти підіймаєш свою вагу. Тобто це більш не робота інших м'яз. Але я більш, от чесно, мені 41, мені важко вже бігати. Я бігаю на війні. Мені цього вистачає.
Ну да, да. А ну, я недавно в своєму інстаграмі запитував у своїх підписників, їх не так багато, але тим паче. Скільки мені років? Я йшов стригтися, бо вже як Антошка Будулай був, і запитував, скільки мені років. От ти мене зараз бачиш, бля, як так?
35.
Мені 35 в серпні.
Серйозно?
Да, 35 буде в серпні.
Ну, відчувається 35, бо я розумію, що ти пройшов багато, тому я так поставив, ну, я думаю, впевнено 35, тому попав.
Це досвід просто.
Чисто випадково.
Що, моя черга? Погнали. Я відпочив, тому зараз може бути трошечки легко.
Поки він зі мною розмовляв, він відпочив.
Це була фора. Що, тепер моя черга?
Як вставний, поняв? Хтось ці армори поставив.
Чужий.
Чужий, да.
Ну, зразу.
Коли в тебе А, чемпіонат?
12 квітня буде чемпіонат України. І я сподіваюся, що на початку травня чемпіонат Європи, якщо нас випустять з України. Все залежить від того, чи пустять русських, як каже наш президент, в Іспанію. Но наразі вони не отримали ці візи перший раз, другий раз їм дають відмову і нас 100% пускають, ми їдемо на чемпіонат Європи.
Ага. О, клас.
Тому основний мій старт – це Європа.
Скільки разів ти приймав участь в соревнованнях? Скільки разів вже ти приймав участь в перемогах?
Дивись, в перший раз на сцену я вийшов 30 квітня 2019 року. З того часу я триразовий чемпіон України, чемпіон Кубку світу, чемпіон Європи, майстер спорту України.
Зайшов до правильного тренера. <laughs>
Погнали, наступна вправа.
Супер, бо я вже тут втомився.
Наступний жим Арнольда варіант – це просто крутити рукою вверх-вниз.
Ага.
Працює передня, середня, да, як багато роблять, просто викручують. Я в цій вправі навантажую всі три пучки: передній, середній, задній. Як це зробити? Ти з цього положення вмикається передня, але знову ж таки, якщо ти сильно низько опустиш руку, в тебе працює біцепс і навантаження йде на лікоть, тупо на суглобі тримається гантель. Все, навантаження на дельті вже нема, ти тримаєш гантель біцепсом. Трошечки вище і перед собою, щоб саме дельта тримала, тобто збільшив рычаг. Звідси ти максимально розводиш руку, включаючи середню, і доводиш до того, щоб включилась задня. У нас ж задня що робить?
Да, я відчуваю, да.
Вона відводить руку назад. Є, ти включив задню, але не завів, як багато при жимах роблять, знаєш, локті отам. Локоть має залишити знизу.
От тут, да.
Та, ти розвів, включив задню і вижав вже передньою середньою. І знову ж таки через задню і вивів вперед на передню. Тобто всі три пучки мають попрацювати. І давай знову ж таки ми почнемо з легкої ваги. 7, для того, щоб просто відчути, зрозуміти, дати імпульс в мозок, що ми від нього хочемо, яку саме рух ми хочемо, щоб виконували наші м'язи.
Ось так, правильно?
Зараз ти бачиш, дуже сильно прижав до себе дельта вперед і вперед, від себе відштовхни.
Угу.
Во, от зараз, во, вімкнулось.
Ого, да, відчуваю.
А тепер розводиш обидві, провигортаєш і потім тільки вижимаєш. І це все має бути одним рухом. Пам, і до носа приблизно. І не тримаєш знизу. І погнав вверх. Тільки сюди ж так же. Не одразу вперед прибираєш часть траєкторії, да.
Вот так, правильно?
А вся траєкторія і вверх, і вниз. Можеш трошечки нижче опускати перед собою.
Щоб краще потягнулася передня, але відчувай, щоб передня саме була, а не біцепс і лікоть.
І да. Клас, мені подобається.
Що, давай 10 і працюємо на 12 разів.
Десятку?
Да.
Чи 12?
Давай 12, щоб не нахилятися вниз. Пам і вперед. Оце саме важке — повернути назад. Вижати легко. А от повернути, то, що я кажу, негативна фаза, от вона важка. От її треба залишити. Ща, подожди. А ну, братанчик, включи FaceTime. Що-що? Ну, бачиш, бачиш.
<laughs> Тренуєшся з Салемом? Це Салем помирає називається. Я знав.
А я не знав. Можеш сам себе на YouTube привітати з днем народження, побажати собі здоров'я, щастя, щоб Hellpower магазин процвітав і приїжджав в Київ, щоб в Києві було багато магазинів Hellpower.
Я бажаю тобі, щоб ти і твої друзі нарешті навчилися, як не говорити назву вашого магазину Hill Power.
<laughs> Я з другого разу виправився, Hellpower.
Ну, я дуже радий вас бачити. Дякую тобі за, як це говорять,
За знайомство, да, за організацію цього дійства, цього тренування.
за знайомство. Дякую дуже, дякую.
Давай ще раз тебе з днем народження.
З днем народження, друже. Дякую, дякую, дякую.
Давай, я передзвоню.
Ну добре, давай так. Питання. От скільки мені треба часу, якщо я захочу виступити? Мені 41, це можливо?
Дивись, якщо дивитися на твій типаж, на твій склад тіла, то, допустим, в тій категорії, в якій виступаю я, да, в шортах Men's Physique, Muscular Physique, тобі ні, тому що завелика талія.
Ага.
Тому тобі тільки або Classic Physique, або бодібілдинг, або все, Classic Physique, бодібілдинг. Тобто
Classic. А CBum де виступає?
Бамстед, Classic Physique.
Да, Classic Physique.
Да, ось ця категорія або бодібілдинг. А для цього треба розуміти, що в тебе по ногах, треба об'єми. А якщо виходити в бодібілдинг, І, ну, скажімо так, брати регіональний чемпіонат України, тобто не беремо Європу і так далі, то восени ти вже можеш вийти і боротися за фінал. Зараз скільки ти важиш?
119.
Ну, тобто висохнути, ну, менше 100 ти не будеш важити, тому тільки понад 100, а там, по-перше, людей небагато в Україні.
Угу. А, ну да.
Тому навіть точно фінал одразу. І доволі буде непогана форма, тому що ти сам по собі здоровий. Спина є, плечі є, грудна є, підсохнути, і 105-110 твоя вага буде.
Це Classic Physique. Бодібілдинг.
Це бодібілдинг.
Це в труселях оце от.
Да. Classic physique і бодібілдинг тільки в трусі.
Мені це не подобається. Мені це не подобається.
Я от в шортах виступаю.
Я буду виглядати дивно. <laughs>
Тепер задня дельта в нахилі теж одна з улюблених вправ. Нахиляєш голову, щоб трапецію вимкнути. Є, можеш підсісти, щоб не тягнуло в стегно. Трошечки перед собою руки, ось все, повіс. Та і розтягуєш сторони. Розриваєш. Є, вище не треба. Далі вже спину вмикаєш ромби. Вона, спина не потрібна зараз, тільки от в дельту.
Ну так, я їм хліб. От я із поганого. Я можу випити енергетик.
Ну, що погано, нормально. Монстр без цукру.
Ну, типу, ну да. Хліб зранку точно може піти. А, що ще? Фрукти може під'їдати. Все, от із такого з поганого.
А що саме мак на чидей? Купа крутих бургерних.
Під'їхав, взяв,
Ляпнув і все.
втопив. Я беру double чізбургер, але я прошу від 5 до 10 котлеток.
Офігеть.
І він такий:
Це я ще слухаю, які на сушці.
да, прикинь. І я його так втоплю. Добре, от набираю вагу, але мишечну вагу, тренуюсь. Тобто, яке м'ясо краще їсти? Є там куряча грудинка чи червоне м'ясо, тобто стейки? Чи це все одинаково? Неважливо.
Ну, дивись, грудка куряча – це дієтична, тобто без жиру, а червоне м'ясо, риба, що про рибу, да? Чи телятина?
Стейк телячий.
Стейк телячий, він довше засвоюється, бо він, да, він засвоюється, перетравлюється довше, тому він довше насичує.
З фібринами він. Угу.
І там є трохи жирів. Це все. Тобто швидкість перетравлення.
Угу. Нема різниці прям такої. Ага.
Телятину, от ті ж зарубіжні, да, західні, вони їдять її або на сніданок, або на вечерю.
Ага.
Сніданок, тому що після сну вони одразу дають енергію і довше насичують.
Насичують і можна поспати.
А перед сном вони, і коли на вечерю, навпаки, всю ніч вони тебе ще годують, тому що за ніч ми витрачаємо 600 калорій.
600 калорій.
Від себе тільки. Во. І ось сюди далі.
Ого. Ага.
Ну що, у нас заключна вправа, не вправа, сет заключний на сьогодні. Як ти? Ще живий?
Та нормально.
Нормально? Ще можна пахати і пахати, ще можна спину тоді потренувати. Зробимо плечі, жим сидячи, вага не дуже велика, тому що вже втомилися. І одразу з карапулечками, з маленькими гантельками будемо робити відведення в сторону перед собою, в сторону вниз. Що це таке?
Ага.
Від сторони, перед собою, в сторони, вниз. Тут ми робимо 12 разів, там 20, щоб аж так підгоріло.
Зрозумів.
В сторони, вниз. І поїхали. Можна трошки швидше, ти так 20 не зробиш. 4. <laughs> Хочете такі плечі? Гантелі по N кілограм буде досить. Не будемо називати цю скажену цифру. Знаєш, що найважче в бодібілдингу? Голитися. Руки, ноги.
Капець.
<laughs> Добре, коли є дружина і вона тебе голить.
А я бачив, що я бачив? Крем повністю його.
Потім грим не кладеться зверху. Воно ж треба загримуватись потім.
Так, ні, а я що за день?
А грим все одно потім п'ятнами.
Да?
Так.
Ого.
Ну що, друзі, тренування закінчено. І зараз з Данією будемо кушати, їсти. Post-workout meal. Ми будемо їсти cream of rice і протеїн ізолят. Почнемо. Даня дядька великий, тому cream of rice 100 грамів після тренування для росту м'язів. А так як в мене змагання скоро, в мене все чітко по підрахунку, я їм після тренування 50 грамів. Cream of rice заливаємо кип'яточком. Ось така історія. І погнали. Отак у нас виглядає cream of rice. Я вже майже його перемішав. Нагадую, тут 100 грамів, це для Дані. Зараз я сюди ще додам порцію білочку, протеїнчику ізоляту. І буде смакота.
Я такий голодний, я не розумію, що він там готує. Я би вже стейк приготував би за 3 хвилини. І все. А він там.
Але вже втомилася рука після тренування плеч. Це треш. Зараз ще треба прикрасити, все буде ідеально.
Чим? Гантелами? Чим ти будеш прикрасити? Медаллю своєю?
Ось така історія.
Ого. Ти що, серйозно?
А ну давай, що це?
На вкус як пудінг. Відчуваю банан, трішки шоколаду.
Шоколад.
А коли їш, на смак як рис.
Це рис, cream of rice. Всі бодібілдери заходу, всі їдять cream of rice після тренування, тому що це довгий вуглевод, який швидко засвоюється. Плюс клубничка для смаку.
Давайте так. Я вам поясню. Я трішки вхожу у світ бодібілдингу.
Я зараз розумію, що треба їсти як маляча дитина. Типу, коли тобі 2-3, <laughs> все в блендері, нічого поганого не можеш їсти, небагато цукру, нічого смаженого, все повинно бути, нібито ти маленька дитина. Чому усі говорять, щоб зробити м'ясо, ну багато, треба їсти тільки білок?
Ні, це не правда, тому що білок потрібен всім для того, щоб будувати і поєднувати ці всі, тому що білок, да, бо білок це, давай на прикладі будинку кирпічного, взяти цеглу і побудувати будинок з цегли, вона зразу розвалиться.
Мишечні фібрини. Угу. Угу. Угу.
Цегла – це і є вуглевод, а білок – то та штука, цемент, яка поєднує.
Між ними.
Тобто, щоб м'язи наросли, треба і те, і інше. Є ще приклад, це один з наших українських бодібілдерів преподносив це в іншому руслі. Є білки, жири, вуглеводи. Білки то жири, то прутья, оці всі балки і так далі. Тобто без них, без гормонів не може бути будівлі.
Угу.
Вуглеводи – це робітники, строїтелі, як українською.
Будівники.
Ну, окей, пусть буде так. Це все, хто будує це. І білок – це сама будова. Тобто без всіх трьох елементів не можна побудувати будинок. Тому в це будинок більше чого в будинку? Саме тих, хто це конструює. Вони більше роботи виконують. Саме будівників. А білок, воно все поєднує. Тобто, щоб наростити м'язи, їх треба поєднати. Що поєднати? Отой вуглевод треба поєднати, з'єднати між собою. Ось і будуть м'язи. Чому на наборі всі їдять більше вуглеводів, коли набирають масу, м'язеву масу?
Угу. Угу.
Тому що без них
А на сушки більш білку.
більш білку, щоб не втратити цю м'язеву масу, тому що більше амінокислот.
Угу.
Зараз ти з'їв, ну, в готовому виді, якщо брати, грамів 400 рису.
Ого.
Я, до речі, собі готую. А ось моя порція.
<laughs>
Ну що, друзі, на цій смачній мажорній ноті ми будемо закінчувати сьогодні наше тренування, яке не відбулося би, якщо б не наші друзі з Hill Power, магазин спортивного харчування, який знаходиться в Одесі на вулиці Ніна Строгової, 40.
Ніни Строгової. Але усі ми знаємо цю вулицю Буніна.
Найкращий магазин, найкращі хлопці в ньому працюють, це Константин та Сергій. Ці хлопці, які порадять, проконсультують і оберуть найкраще саме для вас. Тому, хто проживає в Одесі, звертайтеся до них. Хто не проживає в Одесі, пишіть їм в інстаграмі на сторінку Hill Power та слідкуйте за своїм здоров'ям.
Це єдина парочка людей, які знають продукт, який вони продають. Це рідкість зараз.
Майте це на увазі. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Ви були на каналі Дві дороги бодібілдингу.